Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, послухайте уважно віршика. Я ромашка скромна і біленька, на лугах, у полі, в квітнику росту. В мене серце жовте золотеньке, весну, літо й осінь я цвіту. Всюди я своїх сестричок маю, і на грядці, в лузі, і в гаю. Від землі сік живий приймаю, людям щедро все передаю. Дітки, так про яку рослину йде мова в цьому віршику? Так, вірно, про ромашку. Ромашка дуже корисна та лікарська рослина. Коли ми з вами будемо вживати чай з квіточок ромашки, то ми не будемо хворіти. Тож, напевно, дітки, ви здогадалися, що ми сьогодні з вами спробуємо намалювати чарівні ромашки. Але спочатку давайте ми з вами, дітки, уважно розглянемо ромашку. Погляньте, яка це ніжна та красива квіточка з жовтою серединкою та білими пелюсточками. Тож давайте, дітки, спробуємо намалювати таку квіточку. А для роботи нам знадобиться кольоровий папір зеленого кольору, вашої фарби жовтого та білого кольору, стаканчик з водичкою, пензлик та волога серветочка. То що ж, дітки, починаємо працювати. Беремо фарбу жовтого кольору. Пальчиком будемо малювати серединки наших майбутніх квіточок з однієї сторони, з іншої сторони та посередині нашого аркуша, так, як показано на зразку. Після малювання витираємо пальчик серветочкою. Залишилось нам додати ще й пелюсточки до наших квіточок. Беремо фарбу білого кольору та пензлик. Будемо малювати пелюсточки нашим квіточкам. Тож, дітки, малюємо пелюсточки вгорі, внизу, з однієї та іншої сторони, по колу, так, як показано на зразку. Ось така ромашка в мене утворилася. Наступну ромашку малюємо, дітки, так само. Розміщуємо пелюсточки вгорі, внизу, з однієї та іншої сторони по колу, так, як показано на зразку. Ось отакі дві ромашки в мене вже утворилися. Залишилось додати ще одну ромашку. Малюємо, дітки, її так само. Вгорі пелюсточка, внизу пелюсточка. З однієї та іншої сторони. Коли ми з вами, діточки, намалюємо усі пелюсточки, то у нас з'явиться іще одна ось отака гарненька квіточка. Ось отака чудова галявина ромашок утворилася у мене. Сподіваюся, дітки, що вам сподобалося разом зі мною малювати чудові ромашки. Я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. На цьому наше заняття закінчилось, тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята!